Оце що стільки посипалося, то це ще кіл п'ять на кожну бджолородину. Це ну, точно було, бо так як є по літрі дві бджоли обсипаної, то, звісно, це дві рамочки сміливо можна додати, щоб було б меду. А так, на жаль, на жаль, цей рік такий.
І бджілки гинуть, і взяток поганий.
Отож бо ж і воно, що все до кучі.
Десятирамочний дивимося. Верхній корпус, верхній корпус повністю забираємо.
А ну-ка. Сюди. Так. Оп. Ай да, тікайте. Що ще давай буду до вечора бігати.
За цілий день цією мітьолкою махаєш, махаєш. І не один день. Руки вже пальці терпнуть і від рамок. Нелегка праця.
От, щоб боліли б гроші потім щитати. <laughs>
Не треба, щоб боліли. З удовольствием треба рахувати.
Може й так, да. Так, це сюди. Чекайте.
Цікаво, що ж там в цьому корпусі. Візьмемо якусь рамочку чи ні.
Візьмемо.
Ти вже бачиш, що візьмемо.
А як же ж? Так.
Ну, десять рамок ти не залишаєш, да?
Та ні, цей год нема стільки бджоли, щоб.
О! Сюди дамо суш. Боже, якийсь ще кілограмчик буде, що там де доцікати, то щоб вони мали куди складати. Це вже так. Лишаться вже ті потім на той рік на весну.
Ну, є славні. І за це дякуємо бджілкам, трудівницям. Минулий рік тільки згадуємо, позаминулий. Які рамки були гарні.
Да, думали, що минулий був поганий, а він виявився ще хорошим.